Хоч я й розповідаю вам цю історію, не факт, що я жива у кінці. Так, це саме така історія. Кожен успішний бізнес має свій початок. Бен був на двох фронтах, вчив у Берклі економіку і ботаніку.
Яка найкраща шмаль у світі?
Він уникає параної і насильства у дев'яноста дев'яти випадках зі ста. А у сотому випадку на сцену виходить Чон.
Що?
У вас чистий бізнес, не підкопаєшся. А ви Бен і Чон. Вони хочуть у себе відділ Бена і Чона. Невже це так важко усвідомити?
Я люблю вас.
Тепер нас троє, О.
Так, я люблю їх обох.
Ми хочемо створити з вами спільний проект.
Ми віддамо вам бізнес. Нічого особистого.
Боюся, наш клієнт сприйме це дуже особисто.
Цікавий народ ці американці. Я знайшла їхню слабкість.
О, Господи.
Я б краще поділився, ніж втратив голову.
У них наша дівчина, і я готовий на все! На будь-що, щоб її повернути! До тебе дійшло!
Ти, блін, шпигнув федерала! Отак ввалюєшся. Дочкам моїм погрожуєш. Ти думаєш, я не з тих, у кого купу камер по всьому домі?
Замочивши тебе і твоїх дочок, я спалю будинок.
Я тебе підняла, паскудо, я!
Я ж казала, вони мене не кинуть.
Геть! Стоп! У вашій любовній історії щось не так, мила моя.
Виявиш перед кимось слабкість, і рано чи пізно доведеться його вбити.
Дикуни з четвертого жовтня у кіно.